Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім про максимально цікавий проект, в якому ми можемо заробляти абсолютно без жодних вкладень. Вам не потрібні знання, досвід та й загалом інвестувати сюди кошти. Все, що потрібно, це лише бажання та ваш мобільний телефон. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас за традицією, як завжди, лайк та підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Для початку невеличка ремарка вдячності. Я хочу потиснути руку кожному, хто підписався на цей канал. В останніх відеороликах я наголошував на важливості підписки, адже хотів досягнути позначки в 20 тисяч підписників. І саме завдяки вам нам вдалося це зробити, і тепер цифра виглядає максимально приємно. Дякую, ваша підтримка – це найкраща мотивація розвивати канал і ділитися якоюсь корисною інформацією. Рухаємось вперед, на нас чекають великі цілі. Що ж, власне, проект, про який сьогодні піде мова, це Bondex Origin. Якщо ви вже були раніше підписані на телеграм-канал, впевнений, ви про нього чули. Якщо ж ні, то ви натрапили саме на те відео, яке потрібно. В будь-якому разі, проект анонсував багато позитивних новин, які будуть цікавими для нас усіх. Якщо коротко, суть проекту полягає в тому, щоб створити повноцінну соціальну мережу, яка буде фокусуватися на IT-фахівцях в блокчейн напрямку. Це найбільш високооплачувана ніша. Знаю, що розробники в сфері блокчейну заробляють від 15 тисяч доларів. Відповідно, платформа буде користуватися попитом і залучатиме платоспроможну аудиторію. Я думаю, банально вони додадуть якісь платні фічі, де ваше резюме буде висвічуватись там в топі вище. Або, наприклад, якщо ви роботодавець, ви зможете розставляти свої вакансії якось пріоритетним чином. Загалом суть проекту цілком зрозуміла. Одразу хочу сказати, що Binance Labs, інвестиційний фонд біржі Binance, називав Bondex одним з найбільш перспективних проектів у 2023 році. Також виходила стаття на Forbes, де відзначали даний проект в розділі «Найкращі стартапи». Тобто ми бачимо, що люди, які справді розуміються в інвестиціях, високо оцінюють проект Bondex. Ну а хто ми, щоб їм не довіряти, тому однозначно рекомендую звернути на нього увагу. Далі коротко пройдемось по готовому продукту. Варто відзначити, що їхній додаток готовий вже доволі давно. Напевно, користуємось ми ним вже більше року. Нещодавно вони зробили якісне оновлення по дизайну та функціоналу, і тепер проект виглядає більш сучасно. Також варто відзначити, що у них є абсолютно усі соцмережі, які вони активно ведуть і, відповідно, демонструють непогані показники. Допустимо, от перейдемо в YouTube в live режимі.
І бачимо, що тут 27 тисяч підписників, що доволі якісно і вказує на зацікавленість аудиторії. Далі переходимо на їхній сайт, який презентували нещодавно, і виглядає він, як на мене, професійно та якісно. Приблизно якось отак будуть виглядати оголошення про роботу. Ну, в принципі, якісніше, ніж на LinkedIn, і показує рівень даного проекту. Ну, все, все доволі круто, бачите, різноманітні оголошення з хорошою заробітною платою. Повертаємось вище, тут знову ж таки Jobs-портал, де будуть відображатися ось ці роботи, які вже, бачите, тут відображаються. Не знаю, наскільки вони реальні, але тим не менш. Тут знову ж таки показує кількість ваших поінтів, ви можете тут запрошувати, напевно, рефералів в іншій вкладці, але це вже, напевно, буде йти мова про тих людей, які реально будуть шукати тут роботу, і, відповідно, як тільки вони приймуть офер, вам будуть капати якісь додаткові бонуси. Також хочу наголосити, що тут дуже важливо заповнювати свій профіль, адже фарм поінтів конкретно залежить від того, наскільки якісно ви його заповните. Бачимо тут мій профіль, я все, що міг, заповнив, додав аккаунт в LinkedIn, якщо у вас його нема, просто зареєструйтесь, це аналог будь-якої соціальної мережі того ж таки Facebook чи Twitter. Коротко про себе розповів, обрав якусь роль, завантажив резюме з минулого життя, так би мовити. І що важливо, тут в Account Settings, знову ж таки, тут все заповнював, що тільки можна. Тут є кнопка Wallet, вам потрібно додати свій гаманець для того, щоб в подальшому ви могли отримувати винагороди. Не знаю, чи токени Bondex будуть саме в мережі Polygon, але тим не менш натискаємо Connect Wallet та додаємо гаманець. Я спеціально від'єднав, щоб вам наглядно показати. Сподіваюсь, все зрозуміло, як на мене, все виглядає максимально професійно і вказує на те, що цілком скоро сайт працюватиме в повноцінному режимі. Ну і хтось може сказати, фундаментал — це звичайно круто, але нас цікавить, коли ми зможемо заробити, відповідно, коли відбудеться лістинг. І нещодавно платформа CoinList дала відповідь нам на це питання. Ми бачимо, що вони активно співпрацюють з Bondex і, скоріш за все, саме токен буде виходити на їхній платформі в рамках сейлу. Зараз CoinList доволі непогано працює, регулярно запускають сейли і впевнений, що вже весною відбудеться сейл Bondex Origin. Тут доволі багато інформації, яка, звичайно, нам не потрібна, але якщо коротко, ви можете також приймати участь в додаткових активностях і розраховувати на airdrop безпосередньо в кампанії від CoinList. І тут найголовніше, ми бачимо, що тут відбудеться snapshot по airdrop, і безпосередньо TGE в нас відбудеться весною, тобто це другий квартал 2024 року. Тут детально розписано, скільки відсотків буде розподілено на airdrop, І багато чого іншого. Ну, бачимо, що все практично готово. Токеноміка максимально розписана, є Circulate. Бачимо, що вони хочуть працювати на довгострокову перспективу. Відповідно, більшість токенів інвесторів будуть залочені, і розлок відбуватиметься лінійно протягом декількох років. Ну, загалом все, як є в топових проектах. Також тут багато якісних відеороликів, які безпосередньо розповідають, що таке Bondex і як його використовувати. Тобто ми можемо перейти на портал, завантажувати своє резюме і розглядати безпосередньо різноманітних працівників, якщо у вас своя IT-компанія. Також тут бачимо перелік різноманітних спонсорів, що доволі круто. Decentraland – це топовий метаверс, зокрема Phantom, KyberSwap, Braavos, гаманець від Starknet. Тобто багато цікавих лінків, і, як на мене, на Bondex обов'язково потрібно робити розрахунок, тому якщо у вас ще досі немає аккаунту, то для вас я покажу, як його зробити. Що ж, додаток виглядає наступним чином, візуально він похожий на сайт, тобто практично уся інформація. Я нагадую, що тут я усе заповнював, додавав собі скіли, ну тобто яка робота мене цікавить і так далі, адже це збільшує відсоток нашого фарму, тому обов'язково виділіть на це буквально декілька хвилин, можете скачати якесь резюме готове в інтернеті і відповідно повністю заповніть профіль. Тут знову ж таки різноманітні офери. Тут вкладка в нас реферали, ви зможете тут взяти свій реферальний код і запрошувати друзів або ж абузити під себе аккаунти. Однак дуже сильно цього робити я не рекомендую, адже впевнений, що в подальшому вони введуть курс. Ось так виглядає в нас головна сторінка. Тут ми фармимо поінти Bondex. Тут нам потрібно зараз натиснути кнопку і відповідно почнеться фарм. Раз на добу нам потрібно натискати, і бачимо, що раз в 24 години воно оновлюється, тому рекомендую про це не забувати і встановлювати собі якісь нагадування, і на регулярній основі це робити, і таким чином вам накапають поінти. Я подивився, то фармлю поінти ще з 2022 року, плюс у мене були реферали, і загалом я заробив 3544 поінти, хоча можна було зробити набагато більше, якщо цим зайнятись, але особливо цим не заморочувався, хоча бачу дарма, адже якщо токен буде коштувати $1 або більше, тоді однозначно пошкодую, що не зробив максимально якісно цей проект. Тим не менш, буду намагатися не забувати і регулярно майнити, що і вам рекомендую. Впевнений, що залітати ні в якому разі не пізно, адже навіть якщо ви заробите там 100-200 доларів, це все рівно круто, адже тут не потрібно жодних вкладень. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, інформація була цікавою і найголовніше, принесе вам прибуток. Тому обов'язково фармимо поінти і очікуємо подальших новин. Я ж за традицією вам дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.